То я попала в судову адміністрацію, так? Хтось є з керівництва?
Так, я Ігор Андрійович, можете зайти.
Добрий день.
Добрий день.
Ігор Мар'янович,
Прошу.
мені прийшла відповідь на запит, який я давала Івано-Франківський міський суд, згідно закону про інформацію.
Присядьте, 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 присядьте.
Скажіть, будь ласка, а чому ви не відповіли так само?
Чекайте, зараз ми запрошуємо представник є з відділу звернень громадян, і ми будемо все робити. Журнал і реєстрації. Ви прийшли на звернення громадян, так?
Ну, я хотіла знати, чого ви мені давали.
Ну, ви прийшли до нас по зверненню громадян, так?
Ну, я хотіла знати, чого ви мені давали відповідь, коли я до вас не зверталася. А я зверталася в Івано-Франківський міський суд. Ви маєте повноваження представляти Івано-Франківський міський суд?
З Івано-Франківського міського суду ваше звернення було направлено нам за належністю для надання інформації в тій частині, яку ми можемо надати, тому ми вам надали відповідь.
Ясно. А всю іншу та інформація, хто контролює, що всю іншу інформацію має Івано-Франківський міський суд, так? Я розумію.
В тій частині, що вас стосується, і ви вважаєте, що вам має дати Івано-Франківський міський суд, так тоді ви в них і питайте ту всю інформацію. В частині, що нас стосується, ми вам надали.
В частині підробки документів по...
Я вам дав вичерпну відповідь на ваше запитання.
Я запитую вас, скажіть, будь ласка, якщо я, дивіться, якщо я фактично узнаю сьогодні, що за одним номером сфальшовано зареєстрована апеляція і заява, і до обіду в 10-й годині під цим номером була винесена ухвала від 20 числа про повернення заяви, я її бачила в моніторі, а тепер мені заступник начальника апарату каже, що це апеляційну скаргу вони повернули.
Я вже вам дав відповідь.
Тобто під одним номером зареєстрована апеляційна скарга і заява.
Дивіться, я вам не можу говорити, як відбувається реєстрація. Я цього не бачив нашого.
Я питаюся, хто контролює фактично реєстрацію і тому подібне, що відбувається.
А нехай тоді Назар зайде тоді з тим до мене.
Ви маєте відношення до того чи ні?
Керівник апарату відповідає за організацію роботи суду, за ведення кадрового діловодства в суді.
Ну я не можу говорити, ні?
Я перепрошую, ви взагалі мобільними телефонами, тим паче ви прийшли на прийом, і ми вас прийняли, судячи з того, у нас є визначений графік, поза графік ви прийшли, правильно?
Так, я зрозуміла.
Так.
Значить так, я зрозуміла, що ніякого відношення до роботи суду Івано-Франківського ви не маєте. Ви мені направили відповідь про те,
Ну, в тій частині, що ми можемо надати відповідь, ми вам надали.
я ставила питання у запиті на 9 тисяч, майже 10 тисяч квадратних метрів знаходиться в цьому будинку.
Я вашого запиту зараз перед собою не бачу і не хочу з вами говорити, бо це щось невідоме.
Я зрозуміла.
Добрий день.
Добрий день.